Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. Зараз покажу, що там на городі, а потім вже повернемось сюди, покажу, що ми тут будемо робити найближчим часом та переробляти. Дуся сьогодні мене <laughs> супроводжує. Так, курчата. Ці ось ці останні курчата наші маленькі, вони бігають, а всі інші, і курчата, і кури, вони ось тут тепер закриті. Тому що ж шуліка почав до нас літати, тому закрили. Тут багато дерев, і тут ми постійно десь поруч, і вони тепер в безпеці. Сьогодні Пух відкрив кухню, хоч вона закрита була на ніч, ну, на защолку, і він відкрив все сміття, що знайшов, його викинув, <laughs> роздер, і в кухні був закритий містер. Містера вранці не було. І я вже думала, може, щось сталося погане, але, слава Богу, буквально ось перед зйомкою прийшов містер, він же зараз ще в ротнику ходить. Прийшов, все нормально. Тому ще такі в мене переживання <laughs> зранку були. Це картопля. Ось тут вже мама викопала. І ось тут теж. Тут ще ось залишилося десь, мабуть, половина. Ну, саме з цього краю. З картоплею вийшла цікава історія. Нам хотіли допомогти її викопати за допомогою мотоблоку, але виявилося, що вона у нас занадто глибоко посаджена і мотоблок не бере таку глибину. Чому вона у нас настільки глибоко посаджена? Тому що коли ми приїхали в цей будинок, то тут цей город вже був засаджений пшеницею, мені здається, і нам його зорали, але земля була вже ж навесні, вона швидко висохла, і мамі прийшлося саджати картоплю набагато глибше, ніж це ми зазвичай робимо, і ніж це потрібно в цілому-то. І зараз, тобто, її можна викопати тільки вручну. Помідори майже вже посохли всі. Ось така ситуація. На другому городі теж приблизно все так виглядає. Вони дуже різко почорніли. Тому така картина. <laughs> Отака така картина. Ось тут ми вже не плануємо тут орати. І ось посадила мама малину.
Тут квіточки ще мої, тут малина і ось далі. Так незвично <laughs> знімати. Я ось так, давайте повернусь. І ось це ожина. Те, що нам привезли в подарунок. І ось тут вона вже навіть пішла рости. Ось тому щось відходить, щось приходить. І так по життю, мабуть, не тільки на городі так буває. Зараз йду квіти показати вам. Тут гарбуз. От гарбузик. Дивіться вже який. Ось ще вже гарбуз. Ось гарбузи, я їх показую, мабуть, з того часу, як вони тільки тут нав'язалися. Вони вже ось величезні такі. Так, зараз ранок, такий ще, таке ще повітря, знаєте, прозоре. Ще доволі тихо. Так, і теж тут у нас ось курчата. Ось тут закриті. Ось тут бігають. Ой, Дуся біжить. Дуся! Дуся, ну правильно. По городу, так, правильно. <laughs> Так, квіти ось ці, бачите, які вони височенні. Вони вищі за мене зростом на даний час. Так, і айстри. Нарешті айстри вже так сильно прям розквітнули. Тут бджоли прилітають. Це так красиво виглядає. Це дуже колір ніжний.
Так, виноград теж, бачите, загинув майже. Ну, за всім потрібно доглядати. Виноград в цьому році вже не встигли нормально, нормально доглянути. Так, це картопля. Ось це мама вчора повикопувала. І це вже посортувала. Це вже в льох опускати. Квоча прийшла. <laughs> До речі, ось нарешті, нарешті з початку літа ми склали дошки так, як потрібно. Бо мені ви не раз писали, але ми просто не встигали. Зараз нарешті все виглядає красиво. Так, ще хотіла в льосі показати. Ось мама вчора, мені здається, нас пригостили помідорами. І мама ось закрила їх з, з чорнобривцями. Ось. Ось так. І картоплі тут вже побільшало з того разу, як я показувала тут. Тепер тут ще потрібно дошками викласти і висипемо сюди ось ту картоплю, що наверху там. Тому врожай потроху збирається. Вчора приїжджав до нас екскаватор. Викопали яму під септик. Яма тут два тридцять глибиною на, на два метри. І слава Богу, що був ще ковш цього екскаватора. І ось цю землю, що тут була, він нам ось туди її переніс, тому що я не уявляю, скільки б часу ми її возили тачками. <laughs> Тому тут, слава Богу, все Пройшло добре. Сьогодні, ну, десь через пару годин чекаємо, коли приїде маніпулятор і кільця, поставить сюди кільця, поставить кришку, і потім ми цю землю розрівняємо, і тут все буде красиво. О, до речі, щодо септика, ми його спочатку хотіли робити ось тут. І буквально, мабуть, ну, за кілька годин до того, як приїхав екскаватор, мама каже: слухай, давай його зробимо тут, тут, тому що нахил ділянки в нас йде, ну, тобто нахил ділянки сюди йде. І якщо буде тут септик, а тут у нас льох, то, скоріш за все, це через деякий час зіграє, <laughs> зіграє злий гумор. Тому в останню мить вирішили септика робити ось тут. І зробимо там ще лючок, щоб можна було, ну, якщо що, добратися до цієї труби легко. Так, ну і наш каркас. А, ні, ще не каркас. Щось тут покажу зараз. Ось це нам зробили опалубку. Це я вже тут пообрізала. І ось арматура. Потім покладемо арматуру, зв'яжемо, зальємо. І буде тут красиво. І тут трохи, трохи ми вже прибрали. Тут деревце було таке, щось стирчало не дуже красиве. Тепер, тепер тут все красиво. Ось, ну і повертаючись до, до нашого каркасу. Щодо каркасу, цей О С Б, звичайно, його потрібно буде чимось обробити, пофарбувати, ми ще точно не вирішили. Але спочатку потрібно усе це зняти, набити обрешотку вертикальну і знов прикріпити, тому що на даний час вентзазора тут нема. Тобто, ну, умовно кажучи, воно все герметично зроблено, тому потрібно тут трохи переробити. Щодо того, що всередині, тут ми зробили такий, ну, можна сказати, подіум, опалубку, тому що тут буде ж каркасна конструкція, тут буде туалет, тут санвузол. І коли почали думати, як прикріпляти профіль до підлоги, виявилося, що тут же ж йдуть труби, і тут десь труба йде, і не можна свердлити.
Тому вирішили ось таким чином піти. Зробили такий подіум, бо зі газобетону теж ми не можемо тут побудувати, тому що тут у нас <laughs> каркасна стінка, тут буде газобетон, і як це все прив'язати, ми не придумали. Хоч колективно гадали, але <laughs> не придумали. І ці труби також будуть перепаюватися, тому що це труби під гігієнічний душ, а унітаз буде стояти ось тут. І, звичайно, десь позаду себе, ну це дуже буде незручно користуватися, тому будемо перепаювати їх, скоріш за все, сюди. От. І з цієї сторони ось така ситуація, тут вже стоять маяки. Якщо що, це, це не я робила, я ще <laughs> до цього не доросла, мабуть. <laughs> Тут десь така товщина була стіни, обліцовки, штукатурки, тобто ми це все збили. Я тут поставлю вставочку, як тут було, тому що було незрозуміло, як це все вирівняти. Тому це все прибрали. І ось тут, до речі, теж оце все прибрали. Тут була така дира величезна, хтось прогриз, мабуть, криси. Прям, ну, майже насквозь. Тут вальками зробили. І ось тут вже в цілому воно застигло, то, мабуть, скоро вже можна буде штукатурити. І коли ми збили цю штукатурку, яка, ну, в цілому то вона і так обсипалася, то, звичайно, тепер <laughs> ці всі труби, ну, окрім м, тих труб, що під, підуть під умивальник, то це все, оце все потрібно теж перероблювати, тобто трохи ось тут прийдеться продовбати бетон і переробити, тому що, ну, по-іншому втопити їх в стіну в даному випадку вже не можна. Ось, тому тут така ситуація. Тут, звичайно, це все буде утеплюватися. Поки що нам потрібно зробити от сюди ж каркас, пошпаклювати, поштукатурити стіни, <laughs> перепаяти труби. Ось тут зробити, тут буде двері, і двері теж під них каркас. І під там, де буде вхід, ось тут буде вхід у нас, тут теж потрібно зробити каркас, і потім вже можна буде утеплюватись.
Потім буде утеплення, потім пароізоляція, та, яка повинна бути герметичною. Після пароізоляції вже тоді можна буде робити гіпсокартон, ну або класти кафель, де ось тут у нас буде. Тобто зараз такий ще етап доволі довгий робіт тут потрібно зробити. Ну, але потроху, потроху все зробимо. З ремонтом автівки у мене вийшла смішна історія. У мене прогорів резонатор на вихлопній трубі. І я його купила, поїхала замінювати. І коли заїжджала у гараж до майстра, між гаражом і вулицею виявився занадто високий поріг. І я вириваю каталізатор, це інша частина вихлопної <laughs> труби. І там ще якийсь проводок, бачу, стирчить. Потім поїхала до іншого майстра, він це все зібрав докупи. Резонатор мені поміняли, він же новий був, каталізатор виявився все ж таки цілим, все ж таки його не розбила, просто вирвала. А отой проводок, що стирчав, це лямбда-зонд, датчик кисню. І його потрібно замінювати, тому що припаяти там вже, ну, ніби неможливо. Тому замовила зараз цей датчик, він їде до мене. І ремонт автівки в мене вийшов таким цікавим. <laughs> Тепер не тільки новий резонатор, тепер ще буде лямбда-зонд новий. Заходимо в будинок. На цьому тижні до нас приїхали двері. Так, це в нас тут пух, бо привезли шкільця і він почав стресувати. Запустила його в будинок. І Дуся тут. Да, Дуся? Дуся тут теж. Так, ось це двері в мою кімнату. Вони зі вставкою. Ось така вставка скляна. І такий, такі світленькі, світленького кольору. Бабусі двері вчора поставили. Ось так. І тут ми закладемо, мабуть, вальками. Двері ставили в старий короб. Ми подумали, що витягати це все, розбивати не варто, воно того не вартує. І двері трохи підрізали, метр дев'яносто чотири, якщо я не помиляюся, вона, ну, тобто проходити навіть, навіть мені комфортно. І ось ці двері в санвузол, вони санвузол і в туалет, вони однакові, біленькі, без вставок. В цілому вони схожі по дизайну, ну, на ось ці наші двері звичайні.
Полотно брала одне з найдешевших, та ще й по акції, тобто полотно вийшло до двох тисяч, але короб плюс завіси, плюс врізка замка, сам замок, і в цілому двері обійшлися близько шести тисяч одна. Тому ось такі зараз розстінки, але без дверей, ну, ну, ну теж ніяк. <laughs> Да, пушочок? Пушочок. І ось тут зараз покажу, які ручки будуть. То як його ж відкрити? Ось такі. Це такий колір. Мені подобається. Тим часом, поки я записувала влог для вас, привезли нам кільця. Зараз покажу. Ось так це виглядає зараз. Тут нам сказали засипати гравієм десь сантиметрів сімдесят в глибину. Потім тут люк буде, звичайно, і ця земля, вона теж все так покриє зверху. Ось чек за сьогодні. І за вчора, за те, щоб викопати, ми віддали три тисячі. І, до речі, ось ще забула сказати, що ми зрізали браму. Тепер тут можна легко, швидко заїхати. Дякую вам, що були зі мною. Дякую вам за підтримку. Побачимося, бо все буде. Слава Богу!